Що вигідніше, Tesla три чи Chevrolet Bolt? Ідіть, покажу. Є в нас Tesla три Дорест та Chevrolet Bolt вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік випуску. Ось такого плану. Tesla в нас стає вісімнадцять-двадцять тисяч з ремонтом, дорестова на лонгренджі. Повний привід, задній привод, по бажанню. В нас в Україні вони продаються від двадцяти одної тисячі, але, звичайно, це треба все перевіряти. Як батарея і який стан був в неї, і скільки в неї було Д Т П. По Chevrolet батарея шістдесят з копійками кіловат, там в районі шістдесяти шести. Передній привід невеличка. Виїжджає, до речі, непогано. По місту це буде дуже крутий варіант. Але, відповідно, зазор в неї між нашим ринком не сильно великий. Дані автомобілі стоять в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч з ремонтом. В нас продаються від сімнадцяти з половиною, але, звичайно, так само треба перевіряти стан її та стан батареї. І що з нею було взагалі по факту. Бачите самі зазор між Теслою і Болтом. Тому, звичайно, буде вигідніший це Tesla Model три Long Range. Зазор в районі трьох-чотирьох тисяч можна робити їх між нашим ринком. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, ми вас проконсультуємо та підберемо те авто, яке ви захочете, з вигодою або заробітком. Дякую за увагу. З вами був Микола.